Так, шановні, чергове замовлення виконано. Audi A6 C7, 17 рік, 3 літра дизель. Дуже крута комплектація, це у нас 270 коняк. Тобто це найтоповіша версія трьохлітрового двигуна на одній турбіні. Що в машинки є? Машинки в нас є дотяжечки. Потім у нас є проекція. Понятно, підігріви, вентиляції, ці всі моменти це присутні. CarPlay, Android Auto, це все є. Окей. Що у нас тут ще є? Електроляда. Давай, давай, давай. Ну, закривайся, закривається. У нас тут є електроляда, що саме цікаве. Що ще з приколюх у нас тут є? Пневма. Автомобільчик м'ягенький, гарненький. І найголовніше, що в цьому автомобілі є. У нас матричні фари. Матричні фари. Таку аудюшку пригнали. Спочатку перевірили дистанційним оглядом. Дякую колегі Віктору. Приїхав, доперевірив сам, впевнився, що дійсно все так. Забрали. Чекаємо на нового власника. Машинки, до речі, три ключа. Потужна сигналізація. Так, де воно там відкривається? Коротше, відкрию звідси, це буде простіше. Відкриваю. Сигналізація. Є у нас також задні підігріви автомобіля. Хто не знав, до речі, як зробити синхронізацію температури воздуховода з лівої і правої сторони, просто зажимаєте і воно вирівнюється. Є підігріви робочі. Ну і відповідно все інше. Коротше, такий автомобільчик, навіть дивіться. Можете подзвонити комусь. Алло, алло. Ставити сім-карту. Коротше, така комплектація автомобіля. Коротше, чотненько. Вартувала вона, як бачимо, 29 900. Забрали ми її, як думаєте, скільки забрали ми її за 27 800. Ось так.